Всім привіт! Це перший байкпакінг у цьому сезоні. Я виїхав з Баварії до Цюріха. Сьогодні трошки хмарно, але я гадаю, завтра та післязавтра буде краще. Чотири країни. Це Німеччина, Австрія, Ліхтенштейн та Швейцарія. Декілька тижнів тому я зібрав новий байк на сталевій рамі. А цей байк я зібрав для байкпакінга. Тому сьогоднішній виїзд це, це тест. Байк у мене дуже важкий сьогодні, тому треба не зупинятися. Сьогодні взагалі найважчий день. А, у мене сто кілометрів, десь більше, сто сім та тисяча триста набору висоти. Як для байку, який важить тридцять кілограмів, це достатньо. А якщо ви спитаєте, а чому ти взяв з собою стільки вантажу? Навіщо тобі, тобі стільки всього на дві з половиною доби? Тут дуже просто. Сьогодні я виїжджаю протестити мій байкпакінговий сетап, тому я взяв речей як на довгу подорож, багато-багатоденну, тому що мені потрібно е, протестити все е, щодо сетапу, щодо сумок. Також мені тре-, потрібно перевірити, як я їжджу з таким, з таким вантажом. Тому сьогодні тестовий виїзд.
Як тут круто пахне навесні. Фу, їду вже десь хвилин сорок через цей ліс. Офігенно тут. Просто офігенно. Ось так приїхали. Кажуть, що е, тут струм та треба тримати за жовту частину, якщо хочеш пройти. Ну, будемо пробувати. Просто офігенно! Мабуть, тридцять відсотків мого контенту — це те, як я кажу офігенно на відео. Але коли ти їдеш в Альпи, тут завжди так. Всю зиму я тренувався, я так катав більше для фітнесу, для спорту. Навіть коли в Альпи їздив, я катав по е, асфальту. А зараз я виїхав на гравій, я виїхав в мої улюблені місця, коли тільки, тільки корови та велосипеди. Більш нічого немає. І тут просто супер. Ось так. Дорога в одному місці, а місто в іншому. <laughs> Переплутали щось. Куди я їду? Кудись не туди. Так, давай. Пішли. Ух! Я навіть спробувати не буду тут їхати, бо просто більше встанеш. Так. Швидше пройдеш. Ось там на горі якась будівля. Цікаво, що це готель? Так, це якийсь готель. Ось там спортзал, паркінг та вид на гори. Байки електричні ем те бе. Ну, зрозуміло. Зрозуміло чому.
Я проїхав десь третину мого маршруту сьогодні та третину набору. Все чесно. Залишилось десь дев'ятсот метрів, я проїхав десь чотириста п'ятдесят. Та залишилось ще їхати вісімдесят один кілометр. Їду я на цьому сталевому велосипеді, і мені подобається. Він в мене вийшов легший, ніж алюмінієві гравійники, які продаються. Він важить десять з половиною, але все це не зовсім важливо, не дуже важливо, тому що коли ти з сумками їдеш, і вел важить тридцять кіло, зайві двісті грамів – це нічого. Так, важко, але коли ти з сумками, то все, все важко. Якісь у мене сьогодні мікрообхили. На сорок п'ять метрів, але вісім штук. На жаль, немає сьогодні сонця, але все одно дуже красиво. Я тут їду по такому жовтому морю квітів. Дуже цікаве містечко, всюди стоять якісь пластикові тварини, якісь корови. Та всі, всі будиночки розмальовані.
Тут ці луга, вони як море. Як таке жовто-зелене море. Вітер дає такі волни, хвилі. Ось там уже далеко можна побачити Швейцарію. Але я сьогодні буду ночувати ще в Австрії. А, майже на кордоні з Швейцарією. Сьогодні в мене Німеччина та Австрія, а завтра буде Австрія, Ліхтенштейн та Швейцарія. Втомився вже їхати. Важкий байк. Важкий байк сьогодні. Але нічого. Ще трошки. Я вже їду такою синусоїдою. Фу. Майже заїхав. Ох, як круто! Написано, що треба толкати велосипед. Давай, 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 давай. Опа. Зараз залишилось заїхати двісті п'ятдесят шість метрів за три з половиною кілометри.
Кілометр залишився. Кілометр до Camping. Я сподіваюся, там буде місце, бо я вже не катався на сьогодні. З цього боку Австрія, Швейцарія, з того боку Німеччина. Фу. Важкий був день сьогодні. Все, намет готовий. Тепер їжа.